Такого ви ще точно не бачили. В Данії дуже часто біля дитячих площадок і парків можна побачити дерева сосок. Це дерева, на які обвішані повністю сосками. Діти сюди приходять для того, щоб покинути звичку смоктати сосочку. Це робиться в святковій атмосфері. Повинна прийти вся сім'я або може прийти вся дитяча група дитячого садочку, і декілька дітей проходять по святу, і сама дитинка вішає свою сосочку на дерево, що символізує те, що все, більше смоктати сосочку вона не буде. Після цього їй дарують якийсь подаруночок або дають грамоту. Часто вішають декілька своїх сосочок, багато сосочок є підписаними, можуть повісити якусь фотографію або якийсь віршик. Правда, дуже така мімімішна традиція і класна, ніжна і прикольна. Мені сподобалось, і тепер ви також знаєте, що ж означають всі ці сосочки на деревах. Такого ви ще точно не бачили. В